Люди по всьому світу закликають уряди своїх країн більш відповідально поставитись до питання переходу на чисту енергетику. десятого жовтня цього року, у день, який запам'ятався ще як десяте десяте десяте, по всій планеті екологічні активісти організували акції на підтримку довкілля. Наприклад, в Афганістані люди садили дерева, а у Китаї студенти взяли участь у змаганнях з чистої енергетики. У Вашингтоні американці закликали Обаму перейти у боротьбі проти кліматичних змін у світі від слів до діла, розповідає Андрій Годованець.
Захисники навколишнього середовища, науковці та просто пересічні американці зібралися біля Білого дому. Вони вимагали у президента робити щось для захисту навколишнього середовища, а не просто про це говорити. Цей захід організувала організація «Друзі Землі», президент якої каже, що це зібрання є лише одним із багатьох інших, які проводилися у цей день.
Oh, we're all over Europe.
Ми по всій Європі, ми отримуємо фотографії з Африки, Південної Америки.
Uh, we're getting photos in from Africa, South America.
Це насправді глобальний захід.
I mean, it truly is a global event.
Кліматолог і колишній науковець НАСА Джим Гансен розповів людям, що зібралися, про небезпеку того, що станеться, якщо людство не зменшить залежність від вуглецю.
So we would cause future sea level rise of many meters.
Ми можемо спричинити підвищення рівня моря на багато метрів.
We would drive a large fraction of the species on the planet to extinction.
Ми можемо стати причиною зникнення на планеті багатьох різновидів флори та фауни. І все це станеться за життя наших дітей та онуків.
And this is going to happen within the lifetimes of our children and grandchildren.
Ми повинні донести це до уряду і змусити його щось робити.
So we really need to get.
Але не кожен з цим погоджується. Астронавт Волтер Каннінгем, який був колегою Гансена у НАСА, називає його політичним активістом, котрий сіє страх серед людей прямотою своїх висловлювань щодо питань клімату. Утім, Ерік Піка говорить, що Сполучені Штати вже давно викидають найбільше парникових газів в атмосферу. На другому місці у списку стоїть Китай. Щоправда, ця країна, на відміну від США, уже почала боротися з цією проблемою.
They are investing enormous amount of energy in solar power, wind power, nuclear power.
Вони докладають надзвичайних зусиль для розвитку сонячної енергії, енергії вітру, атомної енергетики.
They're now number one in construction of all of And they have just agreed to add a carbon
Вони перші у світі за темпами розвитку. А нещодавно Китай ще й погодився ввести податок на викиди в атмосферу вуглекислого газу.
У іншому кінці Вашингтона організація «Місцева органіка» провела захід, щоб привернути увагу до переваг закупівлі продуктів, які вирощуються на місцевих фермах.
У вирішенні питання кліматичних змін їжа відіграє значну роль, адже ми потрапили у ці глобальні канали розповсюдження харчів, і ми платимо за це екологічну ціну.
Вони закликають людей споживати дієтичні або ж вирощені неподалік продукти, замість того, щоб купувати їжу, привезену з інших кінців країни чи навіть світу. Вайсман говорить, те, що люди їдять, має значний вплив на навколишнє середовище, і цей захід був організований для того, щоб донести цю думку до людей. Андрій Годованець, «Голос Америки».